Пане Сергію, ми зараз з вами ризикуємо наразитися на, на критику, і я розумію, тому що коли тобі тринадцять, і ти з Маріуп... стоїш на, там, під стінами Маріупольського вокзалу і е, тягнеш свою скривавлену сестру чи маму через весь цей жах, коли на тебе летять ракети, коли люди втрачають своїх дітей, рідних. Важко думати, як ти житимеш п'ятдесят років. Людям не хочеться жити в цей час.
Я... Ні, Юля, Юля, ми з вами почалися, почали з цієї розмови.
Як...
Немає там етики. Коли ти виживаєш, немає етики. У безпосередньо в ситуації виживання бою етики нема. Там є виживання. Там дуже негарні речі бувають, про які ти не згадуєш. Ну, тобто навіть от поряд твої люди близькі, але от впадає ракета і ти біжиш. Ти не думаєш, як спасти близьких, тому що у тебе діє ре- реактивна, ну, реакція діє. Ти виживаєш. Там немає етики, там немає часу думати про етику. Я ж з цього почав нашу розмову, що ми говоримо про те, коли є відношення з мирними, з полоненими, коли є часова дистанція. Тільки там з'являється етика. От про це ми говоримо. В безпосередньому факті виживання бою немає етики. Ще раз, четвертий раз повторюю, ми говоримо про той стан, де з'являється етика. Це коли з'являються мирні, коли з'являються відносини до полонених, коли проходить час. От там з'являється. От ми про це говоримо. Якщо хочете говорити про ситуацію виживання, немає етики.
Це коли...
Тобто тоді ми розмову припиняємо. Ну, ви про що? Я ж сказав, там етики немає.
Добре, так, я хочу, щоб ми зробили... Да, да, щоб ми зробили на цьому акцент. Тепер поговоримо про людей, які сидять на своїх диванах або там біля комп'ютерів і бачать повідомлення про акулу, яка з'їла росіянина в Єгипті.
От, от. Тобто, коли є дистанція, коли ви не в стані бою, не в стані виживання, тобто на вас не падає ракета, у вас з'являється можливість посидіти, подумати, відрефлексувати з позиції років, десятиліть і так далі, і подумати, що я би міг зробити для своїх дітей, своїх внуків, для наступних поколінь. От тоді з'являється етика. Тому вбивати ворога, коли він прийшов на твою землю, обов'язково потрібно. Навіть коли перетинаєш червоні лінії. Тому що за будь-яку ціну ти маєш ви-, вижити. Нема там ніякої етики. Є виживання. Етика виживання, вона дуже жорстка. Помри ти, бо якщо не ти, то я. Це ніяка не етика. Це етос. Це інша дисципліна, яка це вивчає. Тобто виживання в безпосередніх природних умовах.
Так.
Тварини не живуть в етиці, вони живуть в етосі. Це інша дисципліна.
Угу.
Угу. Давайте тепер з огляду на історичний епос поговоримо про те, за що ж воює Путін сьогодні в Україні. На вашу думку, людський ресурс, території. Ви дали собі відповідь як філософ?
Так, звичайно, тут буде, тут буде не одна відповідь.
Будь ласка.
Дивіться, ми живемо з вами в медіа реальності, і потрібно розділяти, за що воює підсвідомість Путіна, за що воює свідомість Путіна не публічна, що Путін говорить публічно, і що росіяни сприймають і як, ну, інакше кажучи, інтерпретують. Тобто, як мінімум, є чотири різних відповіді на це питання. За що Путін воює підсвідомо? За те, що він був маленького росту, невисокого розуму, не дуже гарний. Його ображали в дитинстві, в його середовищі. В нього накопилося багато злоби. Окрім того, ще існують, ну, деякі речі, так скажімо, апокрифічного чи так, на, на рівні, на рівні пліток характеру, що він потрапляв у деякі екзистенційні ситуації, коли його принижували, тобто там задіяні і злочини, і він затаїв всередині себе велику злобу на весь світ. От за це воює його підсвідомість. Неважливо, сповідується він, чи бере, у, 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 так би мовити, у психоаналітиків якісь сеанси, це, це не має значення. За це воює його підсвідомість. За що воює його свідомість? Йому довелося пережити надзвичайно в його житті трагедію. А, руйнування Радянського Союзу. Він там мав досить непогану кар'єру, непогані шанси на майбутнє. І фактично Захід зруйнував всі його плани активної молодості. Свідомо він воює за те, щоб повернути той світ, де було домінування Росії, де було протистояння Росії і Заходу, в, у Росії у вигляді Радянського Союзу, і де можна було себе гідно вважати на рівні людства. Тому що от є ми, Радянський Союз, є Захід, ми з ними воюємо, і тут раптом така халепа, така поразка геополітична. От за це воює свідомість. Уже потім до цього відчуття з'являються різні, ну, умовно кажучи, його ближники, які нашіптують йому на, на, на вухо історичні концепти, геополітичні концепти і так далі, і так далі. Тобто оця свідома його Вразливість, так, травма, психічна травма, свідома психічна травма, оформлюється в ті чи інший концепт. Це те, за що він свідомо воює. Тепер те, що він представляє в... Тобто третя відповідь, те, що він представляє в засобах масової інформації. А отут варіативно, тому що тут в залежності від того, як пішла ситуація. Поки ще не розпочалася війна, він розповідав, що Україна failed state, що вона нічого не варта, і вони ж дійсно думали захопити нас за два дні. І от коли вони поставили мету демілітаризації і денацифікації, да, умовно в лапках все це, тому що сама по собі мета є уже ідеологічною. Так? Вона, вона не є самоочевидною. Інакше кажучи, її не визнає та сторона, з якою він воює, її не визнають в, в, в значній кількості в, в світі. Чому? Тому що взагалі-то, незалежно навіть від того, як на це дивиться ООН, а взагалі-то право нації на самовизначення є корінним нинішньої архітектури світу. Зауважте, навіть не безпеки, а просто самоповага до будь-хто, кого, хто хоче самовизначатися. Це розуміють в Китаї, це розуміють в Індії, це розуміють в Європі, в Африці і так далі. Будь-хто це розуміє. Тому піддавати сумніву право нації на самовизначення – це дурня. Тим більше, коли ти говорив про те, що в тебе така потужна армія, а Україна настільки failed state, що вона впаде за два дні, а вона взяла і за два дні не впала. Тобто явно ж це суперечність. Тобто це суперечність всьому тому, що ти говорив. Тому треба змінювати публічний дискурс і говорити, ой, ні, ми тепер не про це.
Так, але це не вміння визнавати власне.
Да.
Це, це про, про, про лідерство і про вміння визнавати свої помилки. Саме насправді я вважаю, що це є силою лідера – вміти зупинитися і визнати свої помилки. Це не притаманно Путіну. І тут дива ніякого вже не варто очікувати. Війна затягується.
Ні, ні, ні.
Е, я, це, Сергій, чи правильно я розумію, що ви вважаєте...
Дивіться. Тут, тут, тут не питання помилок. Да, тут не питання помилок, а питання в тому, що спочатку, перші місяці війни, він хотів гратися в гру, що, ну, ми, типу, за справедливість.
Чи правильно я
А от пройшло буквально декілька місяців, і він заявив, ми не за справедливість, а за імперську ідею. От тоді, коли він згадав Петра Першого. Тобто, фактично, це була така двохрівнева комунікація. Ну, ми ж з вами розуміємо, що ми говоримо про демілітаризацію, денацифікацію, а направду ми маємо, ну, так би мовити, там, на задньому плані, що це імперська ідея.